Друзі, привіт! Поруч зі мною панда, військовий, який виграв булочку Андерсон на попередньому прямому ефірі. Хлопець дочекався, напевно, 12-ї години або вже за 12-ту, почувши, коли я набрала його номерочок, і він підняв слухавку і неочікувано отримав такий приз. Хочу привітатися з вами і розказати, як це ж все ж таки сталося і що саме він донатив. Вітаю, булочка ваша. Що ви зробили, щоб у Яшкіної виграти булку?
У мене є такий кум дуже хороший, який мені подарував супербокс. Попередньо ми там кілька розіграшів ми купляли ваші брелочки. Не виходило вигравати.
А цей раз кума щаслива рука, яка вам відправила супербокс.
Просто найщасливіша, так.
Як він відреагував, коли почув, що цей бокс?
Він, мабуть, більше радів, ніж я.
<laughs> Ось так. Куму привіт і дякую за те, що у вас такий класний кум військовий.
За ці роки просто, скажімо так, дуже мало речей, які заставляють радіти. І от такі моменти, в принципі, там якісь донатики, маю на увазі не донатики, а шеврончики, бокси, вони якось піднімали настрій, і от він мене постійно цим підтримує.
А що для військового шеврон? Що це таке?
Від початку повномасштабки шеврони збирають і дарують один одного. Це є типу пам'ять, ага, ось цей шеврон там з Бахмута, цей шеврон з Києва, цей шеврон звідти. Ти зараз бачиш шеврон і от згадуєш, що тоді було, і от такий, мабуть, щоденник пам'яті.
Угу. Наших глядачів улюблене запитання, чому булка коштує 72 тисячі або 350? Що можете сказати, з якого вона зерна? Чому така вартість?
Мабуть, що якість.
Якість, да?
Якість.
Якість. Тому вона коштує цих коштів і вона відповідає цим характеристикам.